Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні дуже важлива тема і відповідь, відповідь на питання всіх наших підписників, які цікавляться, яким чином ми вирощуємо солодкий перець, який солодкий перець, який сорт ми в цьому році виростили, і що ми зараз з ним робимо для того, щоб далі продовжував рости перець, чи взагалі у нас є зараз перець, і що ми з ним робимо. Отож, повернемося до початку. Декілька хвилин ми присвятимо тому, що за сорт у нас і чому ми знову ж його стали вирощувати. Декілька років тому нам довелося купити маленький пакетик, там було з десять насінин, це був перець солодкий, він називався Політ, польот, політ. Так от, перець політ, він створений в Придністровському науково-дослідному центрі селекції та агротехніки. Це зовсім не болгарський перець, це молдавський перець. Отож, це селекціонери Придністров'я створили дуже гарний сорт. Це середньостиглий сорт. Період дозрівання до технічної стиглості чотири місяці йде. Це з моменту появи всходів. У нас рослини ростуть в розсаді шістдесят п'ять сімдесят днів, інколи і довше, якщо ґрунт холодний, а саме в цьому році так було. Хоча декілька рослин ми посадили зразу ж, сто двадцять днів е, пройшло е, буквально десь два місяці, і декілька рослин посадили в теплиці, вони трошечки хворіли, ми їх накривали, але як вони не хворіли, а вони просто їм важко було оці ночні прохолоди, і на дворі було холодно, тому важкувато, але вони росли і розвивалися. Що цікаво, вони до цих, до цього часу продовжують нарощувати плоди, і ми з них самі перші збирали плоди. Ці рослини нам дали перші плоди вже десь друга половина липня, і ми вже повним ходом збирали і для фарширо-, фарширування перчику, ми дуже любимо його, і робили ікру, додаючи перчик, і лечо, все що завгодно. З перцю дуже багато смачних, манжичка місцева, без перчика вона ніяк не вийде смачною. Отож, ми вже досить таки довго збираємо врожай цього перцю, який називається політ. Перці червоними стають в серпні місяці. Вони такі мають насичений червоний, яскравий колір.
І дуже ароматні, смачні, солодкі. От подобаються вони тим, що вони солодкі. От ті декілька років тому назад, коли ми їх вирощували, саме цим вони сподобались. І що нам ще сподобалось у них, що вони невисокі. У нас в теплиці з, по сторонам і з півдня і з заходу, якраз зі сходу, перепрошую, зі сходу та заходу, з одної сторони дерева, з другої сторони у нас актинідія. І у нас виходить, що тільки в середині дня з півдня, от сонце повертається, там сонце є. І якщо ми вирощуємо гібридні перці, то вони ростуть дуже високими, вище нас, до е, верху теплиці. Е, тому ми, що, ми шукали цей сорт, знову ж таки, для того, щоб мати не сильно високі перці і мати гарний врожай. І тому ми, коли знайшли, зразу ж купили на декілька років. Подобається дуже, що саме навіть у тіні вони ростуть і вони не від цього, що не весь день печуться, хоча з краю там, де південь, то перці запікаються. А тут вони якраз завдяки тому, що є тінь зі сходу і заходу, то вони досить гарно себе почувають. Правда, вони трошечки вищі тут у нас виросли, чим пів метра, як в характеристиці сказано, тому що все-таки тут трохи тінь, і вони продовжують формувати свої плоди. І зараз я хочу вам ще буквально декілька речень сказати, що плоди дуже гарні, дуже смачні, великі, округлої, конусоподібної форми ростуть. Довжина плоду досягає одинадцять-дванадцять, а деякі п'ятнадцять сантиметрів. Товщина м'якуша досягає дев'яти мілілітрів. сім, вісім, дев'ять мілі, міліметрів. Перепрошую, <laughs> міліметрів. Весь час їх перепутую. Ото до дев'яти міліметрів доростає оця товщина м'якуша, товстені і ароматні. А що ми робимо зараз? Ми от почали збирати їх і готувати з них різні страви. Друга половина липня. І ось до цього часу збираємо, збираємо, збираємо їх і використовуємо в їжу і на консервацію. Але для того, щоб продовжували рости наші рослини перцю, необхідно з ними продовжувати працювати. І ось що ми зараз робимо. Зараз покажу, що ми зробили буквально вчора для того, щоб Це якраз о, зелені операції для овочевих рослин ми використали для того, щоб знову ж таки підготувати наступні плоди для того, щоб вони дозрівали. Ось подивіться, що ми робимо.
Що далі робимо? Ми зібрали врожай, і далі у нас може бути іще врожай. Це теплиця, і тут у нас завжди дозріває врожай, тому продовжуємо роботу з пасинками. Ось дивіться, у нас тут є гарно один плод. Ми вже пасинок убра-, вирізали. І ось дивіться, як це показати. Іди з цієї сторони. Дивіться, у нас тут дуже гарно видно, перець вже формується. І на пасинку теж аж два перчика. Бачите, тут аж два. Е, і, до речі, і квіточка, але ми і цей пасинок, бачите, що ми забираємо? Ми забираємо те, що і врожаю вже не буде. Та і не дасть, буде забирати на себе і не дасть всі ці поживні речовини на цей гарний перчик, який у нас формується. Далі йдемо. Далі йдемо наверх. У нас тут теж можна зразу ж спланувати врожай. Для цього, що ми робимо? Дивимося, бачите? Дуже видно. От е, майже весь перець має таку особливість. Пасинок зразу же, отаким чином. Ми його убираємо і залишаємо квіточку. Так? Дивимося зверху. Зверху ще можна трошечки почекати, щоб побачити точно, що буде у нас там буде сформована квітка урожайна. Ось, щоб, щоб побачили. Е, дуже гарно, ось видно квіточка, одна квіточка у нас, і друга квіточка, і плодик. У нас на цьому пагоні будуть далі формуватися і рости. Тут у нас, бачите, вже дійшло до верху. Це у нас той же корчик і ще один пагін. І ось дивіться, гілячка, що тут у нас вже перці ми зібрали знизу, а тут ще цей перчик і далі може теж формуватися. І ось дуже гарно видно, ось, бачите, тут видно, що у нас буде, в принципі, бачите, цей ми залишаємо, цю малесенький цей пасинок залишимо, але квіточку одну забираємо цю, для того, щоб вже сформувалася ця квіточка. А далі будемо бачити, бачите, у нас більше немає у цій гілячці росту у цьому пагоні, тому ми залишаємо для того, щоб все-таки все росло і урожай цей дозрів і стали перці червоними, а ці навіть виросли. Далі йдемо.
Далі теж цікава ситуація, дуже гарна ситуація. Хочу вам показати, що тут треба робити. Знову ж таки, внизу у нас червоний перець, ми його будемо зрізати, але треба зараз дати можливість, щоб наші верхні перчики далі продовжували жити, рости і теж стали такими гарними червоними. Ось у нас, дивіться, є пасинок, ми його не зрізали. Я багато корчиків так от залишаючи їх для того, щоб показати вам, як і що працює, для чого воно. Ось дивіться, у нас тут перчик сформувався, але є пасинок. І ми його так легенько вирізали. Можна і виламати, коли вони малесенькі. Далі у нас, бачите, формується знову ж таки. Це у нас, бачите, як вони формуються, листочок, і збоку у нас йде, тут де листочок, ну, майже завжди це перчик, і йде пасинок. Ми цей пасинок відрізаємо. І ось дивіться, що зверху у нас ще тут може бути чи не можуть бути плоди. Можуть бути, але пасинок теж забираємо. І ось що, що виходить у нас на цьому. Е, так, ось теж тут у нас пасинок, я його теж виберу. А цей залишаємо для росту, для зросту, для того, щоб і фотосинтез у нас, бачите, листочки залишаються зверху, ці листочки, які працюючі. А ті листочки, які у нас знизу вже відпрацювали, ми їх обрізали. Вони, е, ті, що старі, вони не мають е, уже того значення, тому що вони не працюють.
А тепер ще доповню дуже важливу інформацію про підживлення. У нас є плейлист, називається цей плейлист «Перець». І ми розказуємо, як ми готуємо ґрунт в теплицях, що ми туди додаємо ще з осені органіку, які добрива кладемо при посадці, це в нас рибна, м'ясокосна, м'ясокосне борошно, обов'язково туди додаємо. І весь час ми проводимо підживлення. Що стосовно підживлення, важливо зрозуміти, ми коли мали корову, то ми дуже-дуже любили спочатку, коли не знали ще, вчилися робити добриво із коров'ячого посліду. І якраз саме оці добрива, які у нас бродили, бродилка, туди і зелена трава, і поливали все літо. І росли у нас листя, бадилля, гілочки і мало зовсім перцю. Навіть зелені операції не допомагали. І коли ми вже вивчили цю рослину, то зрозуміли, коли Перець розпочинає формувати плоди, квітне і формує плоди. Йому необхідні в цей час такі елементи живлення. Далі фосфор у нас для того, щоб коренева система працювала далі. Ми також використовуємо калій, комплексні добрива, ми органіку використовуємо, органічні спеціальні добрива, калій, магній, кальцій обов'язково. Тут і бор необхідно мати. Тобто беремо органічні добрива, але це органічні добрива з цими елементами живленнями, живлення і по листю обов'язково робимо оприскування, підживлення по листю, позакореневе підживлення. І упустила дуже важливу річ. Після того, як ми висаджуємо розсаду, через пару днів, в добрий день, там дивимося сприятливий день для поливу підживлення, ми обов'язково поливаємо один раз два літри, буває три літри на рослину. Робимо такий розчин, купуємо свіже молоко, в той час якраз молока дуже багато на базарі і можна його купити навіть недорого. І робимо такий розчин десять літрів води, додаємо туди триста мілілітрів свіжого молока. Все це розмішуємо і кожній рослині два-три літри даємо цього розчину. Так гарно розвивається коренева система, такий добрий старт іде, що рослина потім гарно розвивається і далі. І ще раз можна, ми один раз десь до цвітіння оці зелені добрива, бродилку використовуємо. Теж у нас один літр цієї бродилочки на дев'ять літрів води. Це все перемішуємо і знову ж таки два-три літри під кожну рослину. А далі весь час підживлення по листям, позакореневе. І зараз необхідно позакореневе, тому що коріння вже старі, вони не так працюють, коли були молоденькими. Далі у нас стебло вже старе, теж не проводить стільки необхідних поживних речовин, скільки необхідно для формування плодів. А от по листям саме найкраще зараз працювати підживленням, давати потрібні поживні речовини. І ось що ми робимо, от зараз ми це провели, цю роботу, провели зелені операції, забрали всі пасинки, зібрали врожай, червоний стиглий перець зібрали. І по листям обов'язково необхідно зробити в цей час підживлення. Якраз гарний день, гарний вечір, пізно ввечері буде підживлення органічними калієм та магнієм. Саме ці два елементи живлення зараз дають можливість, щоб формувалися солодкі, яскраві, насичені такі, добре, товстелені плоди. Оце необхідно зараз. І, і дуже важливо, весь час, щонеділі, як і всі рослини в теплицях і на вулиці, всі овочі ми обробляємо, захищаємо проти шкідників і захищаємо від хвороб. Хоча цей перець, він і стійкий до фузаріозу, до вершинної гнилі, і він стійкий також до вертицильозу, але, але треба весь час профілактику проводити. Профілактика і профілактика. І ми обробляємо Гаупсін Форте обов'язково на десять літрів, сто мілілітрів ставимо. І ставимо п'ять ложок порошкового триходерміну на десять літрів. І цим, цими препаратами десь раз в дві неділі ми обробляємо. І обов'язково обробляємо проти шкідників. На початку сезону дуже багато було тлі різнокольорової, треба було захищати. Зараз необхідно, знову ж таки, з'явилася тля і продовжує розвиватися дуже інтенсивно, різні совки. І та ж тута абсолюта може залетіти від сусідів і звідки завгодно вони літають, ці бабочки, метелики вночі, ми їх бачимо, слідкуємо за ними, тому обробляємо і плоди, і саму рослину, і стебла, і листочки, все це треба обробляти від шкідників. Обов'язково. Так що от такі обробки, весь час ми слідкуємо за рослинами, даємо вчасно один раз в неділю обов'язково гарний полив. Так як у нас замульчований, замульчований ґрунт, то одного разу в неділю, навіть коли дуже високі температури, достатньо, їм вистачає для того, щоб перці гарно розвивалися і наростали гарні плоди. Ось що ми робимо зараз з перцем. Зібрали, будемо робити заготівлі на зиму. Смачні з перцю, вони дуже смачні виходять. І в цей час готуємо наступну партію перців, які будуть у нас дозрівати. Зібрали зрілі плоди, і наступна партія готова тепер працювати далі, наростати. Наступний полив буде через декілька днів, після того, як місяць вийде зі знаку стихії повітря, буде такий насичений полив. Декілька днів, два дні назад уже був полив. Тепер у нас підживлення і обов'язково захист. Така Рада М, біоінсектицид. Будь-який біоінсектицид можна використовувати для захисту рослин зараз від шкідників. Обов'язково щонеділі. З нашими перцями все в порядку. Ми розказали, який ми перець вирощуємо, відповіли на ваші питання. Ось сьогодні наша тема повністю розкрита.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.